Вже хустину білу приміряє, прагне свята зимонька зима, і листи святому Миколаю при свічках вже пише дітвора. Цілий день дідусь листи читає, і нестримно котиться сльоза, бо не просять діти, а благають, щоб навіки згинула війна. Ліки просить Дмитрик для матусі, а в Андрійка мрія лиш одна, щоб додому тато повернувся і бабуся не була сумна. Просить Петрик для сестрички ніжку, що снаряд недавно відірвав. Як тепер із нею грати в сніжки, як удвох купатись йти настав. Вкотре Миколай листи читає. Місія у нього непроста. Як вернути те, чого немає, і тремтить старенького рука.